Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і певна річ, звертаємо увагу на все те, що потрапляє до нашого інформаційного простору. Одразу хотілося б сказати, що зараз ворог останнім часом дуже посилив і ракетні обстріли території нашої держави і здебільшого використовують саме або балістику, або керовані ракети з тактичної авіації. Це якщо мова йде про невеликі відстані від лінії розмежування. І така тенденція, вона, ну, певна річ, не дуже сприятлива і не дуже хороша для нас, тому що з крилатими ракетами, ну, як би там не було, але все одно справлятися набагато легше, аніж з балістичним озброєнням. Збивати балістику у нас можуть там ефективно, так, скажімо, лише невелика кількість систем західного зразка і, на превеликий жаль, але призводить це і до таких трагічних подій, як ми бачили в Одесі. Десятки загиблих, майже сотня поранених людей. Врешті, ось це вся Російська Федерація в цьому. Причому пуски іскандерів, так, вже стало зрозуміло, що це був за вид озброєння, вони проводилися з тимчасово окупованого півострова. Тому ось такою є наразі ситуація. Екс-заступниця міністра оборони Ганна Маляр, вона, до речі, вчора в своєму телеграмі трохи описала ситуацію, яка зараз складається на полі бою. Відтак зазначала, що під авіаційними ударами та артилерійським вогнем зараз абсолютно всі області нашої держави, які мають кордон з Російською Федерацією або з тимчасово окупованими територіями. Тобто обстріли, вони лише посилюються, і ворог зараз свої спроможності, свою технологічну, скажімо так, складову саме на цей напрямок, в принципі, і покладає основні зусилля, скажімо так. Водночас утримує певне угрупування військ на північному кордоні і постійно Чернігівська, Сумська області – це ті ділянки, де ворожа Д Р Г, вона працює досить таки активно. І тут варто розуміти, що певна небезпека, вона все одно присутня, тому що диверсійна робота, вона теж має місце бути в умовах сучасної війни, в умовах теперішньої війни. З їхнього боку зацікавленість в тому, щоб наші підрозділи, наші сили з півночі не перекидали на якісь більш гарячі напрямки, скажімо, щоб не підсилили угрупування там. Тому навряд чи ситуація якось цим зміниться, направду, але будемо стежити. Водночас Ганна Маляр зазначала, що от на Сході триває наступ з динамікою, яку вони підтримують вже не менше року. Тобто одночасно наступ відбувається по декількох напрямках, розподілених вздовж всього східного кордону. І ми направду бачимо, що ця інтенсивність, вона лише зростає, навіть попри те, що дещо зменшилася а, після захоплення ворогом Авдіївки. Так, але в принципі вони намагаються підтримувати ось свій цей наступальний потенціал, навіть за умов, коли Російська Федерація втрачає дуже багато щодня, знищено і особовий склад, і техніка противника, але бачимо, що не зупиняється Російську Федерацію і Путіна. І не забуваємо, що сьогодні другий день виборів там продовжується врешті, тому дуже доречно там був один допис в соцмережі X, Твіттері колишньому, де написали ще вчора, що, мовляв, вітаємо Путіна з перемогою, дуже класні вибори, в перший день все, в принципі, зрозуміло, ніяких конкурентів, ніякого голосування, ніякого, ніякої свободи, мені здається, якось так там було написано, але дуже хороші слова, коротко і все, в принципі, зрозуміло. Тому абсолютно точно чогось очікувати варто після цих виборів. Інавгурація офіційна лише в травні місяці. Багато хто говорить, що це може стати таким першим кроком до посилення загалом ситуації і на полі бою. Але окей, давайте розбирати усе детальніше. Якщо говорити про Куп'янський напрямок, то Генеральний штаб Збройних сил України з цього приводу говорить нам наступне, що нашими силами оборони, оборони було відбито три атаки противника в районі Синьківки і Табаївки Харківської області. Тут ворог намагався покращити своє тактичне положення, але, на щастя, це було безуспішно для нього. Водночас дуже велика кількість обстрілів триває, і це і каби дуже надокучають нашим військам. Це загрозливе озброєння, проти якого воювати і якось оборонятися направду важко, тому що неможливо їх збивати фактично. Треба збивати самі носії, тобто самі винищувачі, а спроможностей у нас не так, щоб і було багато в принципі. Тому тут варто розуміти, що нам необхідні літаки, нам необхідні винищувачі просто нового покоління, хоч, ну, хоча б якогось четвертого врешті, щоб ми могли технологічно перевищувати ворога в цьому плані в небі, зокрема, тому що про п'яте покоління, про там еф тридцять п'ять, наприклад, ну, мені здається, мова там зараз особливо не йде до передачі нашим силам оборони, тому ситуація є такою. Рухаємося далі. Лиманський відтинок – це ділянка, де продовжуються бої в районі Тернів Донецької області. Ворог не полишає спроб витіснити наші війська до водойми і таким чином розрізати угрупування українських військ, які знаходяться на цьому напрямку. Нам Генштаб пише про дев'ять атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області і, зокрема, Терни та Роздолівка на Донеччині. Тут ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ, але схоже, що безуспішно, тому що лінії боєзіткнення наразі немає. Водночас варто розуміти, що досить активні бої продовжуються і в районі Серебрянського лісництва. Там досить велика кількість особового складу і загалом арсеналу Російської Федерації сконцентрована, тому нелегко, абсолютно дуже важкі бої і дуже велика необхідність нашими захисниками в різних видах озброєння. І допомагайте, долучайтеся, хто чим може, друзі, тому що це надзвичайно важливо, врешті, щоби і були дрони, і необхідне спорядження у наших військовослужбовців, тому що ситуація важка, Російська Федерація виробляє дуже багато, їхнє В П К працює в три зміни, щоб ліпити ті снаряди, дрони, там якесь інше необхідне спорядження для фронту і в великих кількостях. Ми, на превеликий жаль, з цим якось на державному рівні, так, з приводу власного виробництва в таких кількостях ми не можемо абсолютно ніяк тягатися. Але, от, до речі, про, ну, таке невідоме виробництво десь з космічних сил. Але що цікаво, було повідомлення сьогодні вранці, що безпілотники до якісь, якісь безпілотники долетіли до Самари на території Російської Федерації, а це більше тисячі кілометрів. Ось там нафтоперероблювальний завод знаходиться, і будемо чекати, певна річ, трохи більше якогось підтвердження чи інформації от якраз таки з цього приводу. Але, в принципі, сама тенденція, вона є досить таки непоганою. І повернемось до лінії українського фронту. Бахмутський відтинок – це ділянка, де нашими захисниками було відбито три атаки противника в районі Андріївки і Кліщіївки. Тобто в основному бої за минулу добу тривали лише на південному фланзі, і, на щастя, їх вдалося відбити. Бачимо, що навіть після часткового захоплення панівної висоти ворогом на цій ділянці якось активно просуватися далі їм не вдається. І це хороші новини. Тут величезна заслуга наших воїнів, які щодня стримують ці атаки з боку противника. І варто розуміти, що м- вони лише посилюють своє угрупування і, безумовно, в умовах теперішньої війни надзвичайно важливо і завдавати далеких ударів, знищувати склади, знищувати командні пункти, ускладнювати логістику для ворога. Для цього нам потрібні ракети, нам потрібна далекобійна, далекобійне озброєння, в тому числі, можливо, навіть і артилерія, більше екскалібурів, це високоточні керовані, не впевнений на рахунок керованих, але високоточні – це сто відсотків екскалібури, снаряди до артилерії. От, і це те, що дозволить нам створити, ну, не те щоб паритет, а хоча б десь, можливо, точково на окремих ділянках навіть і перевагу над ворогом в плані артилерії, тому що ми бачимо, контрбатарейна боротьба працює досить таки успішно, відверто, і ось таким чином вдається нам утримуватись, тому що покількісно, ну, власне, тягатися з Російською Федерацією – це марна справа. Хіба було б дуже непогано, якби у нас було просто більше всього, але На жаль, реалії вони трохи інші. Перейдемо до Авдіївського напрямку. Це ділянка, де продовжуються активні бої на захід від самої Авдіївки. Йдеться про двадцять шість атак противника на цьому відтинку фронту. Це населені пункти Бердичі, Орлівка, Тоненьке та Первомайське. Пише Генштаб далі про Новопавлівський напрямок і вказує, що сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки і Новомихайлівки, де ворог двадцять чотири рази за підтримки авіації, але намагався штурмувати позиції наших військ і таким чином прорвати оборону. Безумовно, це важка ситуація для наших сил оборони, але сам факт того, що вдається стримувати ці атаки, вдається їх відбивати, це дуже хороша тенденція, і наші захисники продовжують виконувати своє бойове завдання. Далі, якщо говорити про Оріхівський напрямок, так, це фактично Запоріжжя, це населений пункт Роботине, де продовжують наші сили утримувати плацдарм. Російська Федерація досить активно звертає увагу і перекидає туди ще більше бійців на цій ділянці. І Генштаб нам говорить про сім атак позицій наших військ в районі Роботиного, але також зазначає і про Старомайорське на Донеччині. Тобто бої продовжуються, і були відео в соцмережах, з'являлися, що на цьому відтинку фронту днями буквально наші воїни взяли в полон кількох окупантів врешті. І в розмові вони там розповідають, що ну далеко не все так класно, як хотілося би російському командуванню, що всередині підрозділів російської армії відбувається казна що, і відверто от ніякого добра їм це не приносить. Наскільки хотілося б чи не хотілося б це путінському режиму і загалом верхівці Кремля. Такою є ситуація на Запоріжжі, вдається утримувати ці позиції, і це насправді досить непогані новини, оскільки маневрена оборона за теперішніх умов – це от та тактика, якої дотримується наше вище військово-політичне командування. Херсонська область, населений пункт Кринки, досить велика інтенсивність роботи ворожої авіації, їхньої артилерії, постійно проводиться розвідка, і безпілотники, в них з'явилися навіть деякі модифіковані, покращені. Схоже, що бо були вже і зафіксовані повідомлення от з того приводу, що безпілотники долітають на відстань сімдесят-вісімдесят навіть кілометрів за межі лінії фронту. І сімдесят кілометрів – це була така, скажімо, відносно безпечна відстань для наших воїнів вздовж усієї лінії фронту. І зараз, коли Російська Федерація може проводити розвідку на ось таких відстанях, це створює певні проблеми. Якщо говорити ближче до лінії фронту, то це і тепловізійні дрони, і Абсолютно різна кількість розвідників їхніх залізних, скажімо так, і це ускладнює роботу наших сил в нічну пору доби, тому що все росіяни бачать, все вони розуміють, де проводиться логістика, де там є певні маршрути і де, можливо, навіть відбувається там переміщення тих чи інших наших підрозділів. Зрозуміло, що там раз на раз не попадає, але все одно певні проблеми це таки створює для наших м, сир, сил. І е, <clears throat> врешті, як зазначала ще Ганна Маляр, вона описала, скажімо, плани Російської Федерації, і от серед очевидних речей, про які вона зазначає, це підготовка до мобілізації з боку ворога. Продовжують вони нарощувати і потужності оборонного свого виробництва. І згадала вона також кілька тез, які лунали в інтерв'ю Путіна зовсім нещодавно, і говорила і про ядерну риторику впереміжку з сигналами про перемовини. І Путін публічно обіцяв військові перемоги після його виборів. Російська пропаганда також ще збільшила кількість дискредитації та фейків щодо нашого військового керівництва. І ми чудово пам'ятаємо, що ось таким чином вони реалізують дуже багато грошей на проведення всіх цих, в тому числі інформаційних атак на наш простір. Що ж, друзі, такою є карта бойових дій на телеканалі Апостроф ТВ. Ми щодня продовжуємо стежити за тим, що відбувається на лінії українського фронту. Наш ефір триває, далі лише цікавіше.